Насправді маткова труба не прикріплена до яєчника, а відкривається в черевну порожнину. Яйцеклітина під час овуляції виходить спочатку в черевну порожнину. То як же ж в кінцевому результаті вона опиняється в матковій трубі? Це відбувається завдяки фімбріям, так званим відросткам маткової труби. Ось вони представлені на відео ось тут. Ось далі це яєчник. Перед моментом овуляції труба наближається до яєчника і фімбрії ніби приклеюються до яєчника. Тоді, коли овуляція відбувається, ось такими ось рухами фімбрії заманюють рідину з фолікула в порожнину труби, разом з током рідини туди потрапляє і яйцеклітина, де відбувається в подальшому запліднення, ну або не відбувається. Цікавим є те, що досі невідомо, яким чином маткова труба розуміє, в якій частині яєчника дозрів фолікул і відбудеться овуляція. Відео про овуляцію на YouTube за посиланням у шапці профілю.